Вітаємо у казковому просторі. Тут починаються великі пригоди маленьких героїв. Казка про чарівну сорочку, вишиванку. Давно-давно, коли ще зорі ходили ближче до землі, а квіти шепотілися між собою на світанку, в одному чарівному селі, серед зелених пагорбів і співучих лугів, жила собі бабуся Майя. Вона мешкала в старенькій хатинці з дерев'яними віконницями, що були розписані квітами і пташками, як у справжній казці. Бабуся була не просто майстриня, а вишивальниця великої сили. Люди казали, що її вишиванки були чарівні. Вони могли захищати, лікувати, гріти душу та навіть шепотіти поради, коли ти був сам. Одного літнього дня, коли сонце тільки-но виринуло з-за пагорбів, у двері бабусі постукав хлопчик. Звали його Лукар. Йому було десь вісім років, і був він веселим, але зараз виглядав засмученим. «Бабусю Має», – промовив він, ледве стримуючи сльози, – «моя овечка Милка зникла. Я пас її біля лісу, а вона зникла в хащах. Я боявся йти туди сам. Там темно і лячно». Бабуся поглянула на хлопчика, пригорнула його до себе і ніжно сказала: «Ти добрий, Лукарику, і хоробрий, але навіть найсміливішим потрібен оберіг. Зачекай трохи». Вона дістала біле полотно, нитки кольору сонця, неба й червоної калини і почала вишивати. Вона вишивала знак сонця, щоб хлопчику не було темно. Вона вишила дерево роду, щоб не забував, хто він і звідки. І нарешті вона вишила червоного птаха, символ надії та дороги додому. Ось тримай, це не проста сорочка, а вишиванка, одягни її, і вона тобі допоможе. Лукар одягнув сорочку, і щось дивне трапилось. Його серце заспокоїлось, а страх почав відступати. Дякую, бабусю, вона тепла, наче хтось мене обійняв. Так і є, усміхнулась бабуся, бо в кожній ниточці любов, пам'ять і оберіг. І Лукар рушив до лісу. Сорочка трохи світилася, зовсім ледь, мов би зоринка загубилась на тканині.
Чим далі він заходив у ліс, тим дивнішим усе ставало. Дерева шепотіли. Праворуч, хлопчику, ще трохи. Квіти схилялись у бік стежки, мов показували шлях. І раптом за кущем Лукар побачив свою милку. Вона стояла спокійна, неначе й не губилася зовсім. Милка! Вигукнув Лукар і обійняв її. Я знав, що знайду тебе. Він повернувся з овечкою додому, а вся вулиця вийшла подивитися, і всі питали, що це за сорочка така, чому вона така особлива? А бабуся Майя відповіла: це вишиванка, вона захищає, розповідає історію людини, її роду, її землі, в ній мова без слів. І з того дня в селі почали вишивати. Кожна сім'я свої узори, хтось хвилі річки, хтось зорі, а хтось пташок чи калиноньку. Вишиванка стала святом, традицією, пам'яттю. А Лукар виріс і став великим майстром. Його вишиванки передавалися від покоління до покоління. А все почалося з однієї чарівної сорочки і доброї бабусі, яка вірила в силу нитки, серця й рідної землі. І відтоді, діти, коли ви вдягаєте вишиванку, пам'ятайте, це не просто одяг, це ваша історія, ваші корені і ваша невидима сила. І хто знає, можливо, десь у вас у шафі теж є чарівна вишиванка, яка чекає на свою пригоду. А якщо хочете почути ще більше казок, обов'язково підписуйтесь, бо попереду вас чекає ще багато чарівного.